Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися, прочитати для вас казку, яка сталася дуже-дуже давно. І чи то правда, чи то вигадка, вирішувати вам. Місячний ведмідь. Під опікою дикої жінки ми повертаємо собі древнє, інтуїтивне та пристрасне. Коли наше життя відображає її життя, ми діємо послідовно. Доводимо справи до кінця і учимося, якщо чогось не знаємо. Робимо кроки, щоб показати свої ідеї світові. Ми заново віднаходимо мету, коли загубили її. Дослухаємося особистих циклів, зближуємося з друзями та партнерами, які перебувають у згоді з дикими і цілісними ритмами. Тягнемося до інших, щоб дати їм поживу, і ми готові розповідати про дикі ритми своїм уважним партнерам, якщо виникне потреба. Але потрібно опанувати ще один аспект – дати собі раду з тим, що можна назвати жіночою люттю. Випускати з себе лють необхідно. Щойно жінка згадує, звідки вона взялася, їй почне здаватися, що вона ніколи не перестане скреготіти зубами. Однак іронія в тому, що не терпиться розвіяти свою лють, бо вона стресова і шкідлива. Ми із задоволенням покінчили би з нею щонайшвидше. Утім, стримування люті не спрацює, це все одно, що запхати вогонь у лляний мішок. Так само недобре ошпарювати нею себе чи ще когось. І от ми залишилися з потужною емоцією, яка прийшла непрошеною. Вона нагадує токсичні відходи, вони нікому не потрібні. А місць для захоронення дуже мало. Щоб знайти таке місце, потрібно далеко їхати. Я пропоную вам літературну версію короткої японської казочки, яку Клариса Пінкола Естес деталізувала за роки праці, і назвала вона її «Місячний ведмідь». Гадаю, ця казка допоможе розвидніти це питання. Стрижень казки, оповідку під назвою «Ведмідь», вона колись давно отримала від сержанта Сагара, ветерана Другої світової та пацієнта клініки для ветеранів імені Гайнса в Іллінойсі. Отже, казка «Місячний ведмідь». Була собі молода жінка, яка мешкала в пахучому сосновому лісі. Її чоловік уже багато років був далеко на війні. Коли нарешті його відпустили зі служби, він приплентався додому в найпаскуднішому настрої. Відмовився заходити в дім, бо звик спати на камінні, тримався осторонь і днював і ночував у лісі.
Молода дружина так зраділа, коли дізналася, що він нарешті повертається. Вона вся віддалася домашнім клопотам, накупила продуктів, наготувала купу смачних страв, білий тофу, три види риби, три види морської капусти, рис, збризканий червоним перцем, і чудові холодні креветки, великі і помаранчеві. Сором'язливо всміхаючись, вона понесла їжу в ліс. Жінка вклякнула біля свого змученого війною чоловіка та запропонувала йому вишукані страви, щоб їх наготували. Та він схопився на ноги і поперекидав таці з їжею, так що тофу розсипався, риба злетіла в повітря, морську капусту і рис висипав на землю, а великі помаранчеві креветки покотилися стежкою. «Дай мені спокій», – загарчав він і повернувся до неї спиною. Він так розлютився, що вона злякалася. Так повторювалося кілька разів, і тоді молода дружина у відчаї побрела до знахарки, яка мешкала за селом у печері. «Мій чоловік отримав серйозну травму на війні», – сказала вона. «Він постійно лютує і нічого не їсть. Живе на вулиці і не хоче повертатися до мене. Ти можеш дати мені зілля, яке знову зробить його люблячим і ніжним?» «Можу», – запевнила знахарка. «Але мені потрібен спеціальний інгредієнт. У мене, на жаль, закінчилася шерсть місячного ведмедя. Підіймися на гору, знайди чорного ведмедя та принеси мені одну волосинку з білого півмісяця на його шиї. Тоді я дам тобі, чого просиш, і життя знову налагодиться». Деякі жінки злякалися б перед таким завданням, деякі подумали б, що це неможливо, але тільки не ця жінка, бо вона любила свого чоловіка. «Я така вдячна тобі», – сказала вона знахарці. «Добре, що не все втрачено». Вона приготувалася до подорожі і наступного ранку пустилася в гори. Дорогою жінка співала слова вітання горам. «Дякую, що дозволяєте підійматися вашим тілом». Вона дісталася підніжжя гори, вкритого камінням, схожим на великі хлібини. Далі зійшла на плато, поросле лісом. Гілки дерев лягали вишуканими складками, а листя було схоже на зірочки. Проспівала жінка і подякувала деревам за те, що ті попіднімали своє волосся, аби вона пройшла. Їй відкривався шлях крізь ліс, і вона рушила далі. Дорога ставала важчою. На горі росли колючі квіти, що чіплялися за край її кімоно, а каміння дерло її крихітні долоні.
У присмерку на неї налетіли дивні чотири птахи та злякали її. Вона знала, то були муен-ботоке, духи мертвих, у яких не було родичів. Жінка проспівала їм молитву. «Я буду вашою родичкою, я покладу вас на спочинок». І продовжила шлях, бо любила свого чоловіка. Ось уже видніється вкритий снігом вершечок гори. Її ноги промокли і замерзли, але вона йшла дедалі вище, бо любила свого чоловіка. Налетів сильний вітер, сипонув снігом в очі та вуха, та вона продовжила шлях угору на осліп. А коли сніг припинився, жінка проспівала, щоб подякувати вітрам за те, що припинили сліпити її. Вона знайшла крихітну печерку, таку, що ледве вмістилася туди, хоч і мала з собою цілу сумку їжі. Жінка не їла, просто вкрилася листям і заснула. Уранці вітер ущух, а крізь сніг де-не-де прозирали зелені паростки. Ах, пора шукати місячного ведмедя, подумала вона. Жінка пошукала весь день і перед присмерком наткнулася на великі купи екскрементів. На цьому пошуки закінчилися, бо он снігом брів велетенський чорний ведмідь, залишаючи по собі глибокі сліди. Місячний ведмідь грізно рикнув і зайшов у барліг. Жінка витягла з сумки їжу, що принесла з собою, поклала миску при вході в барліг і втекла до свого сховку. Ведмідь почув запах їжі і, буркочучи, вийшов із барлогу. А тоді як рикне, аж камінці захиталися. Далі ведмідь звіддаля обійшов їжу по колу. Довго нюхав вітер, а тоді одним ковтком відправив їжу собі у шлунок. Звівся на задні лапи, ще раз нюхнув повітря і зник у барлозі. Наступного вечора жінка знову виклала для ведмедя їжу, але цього разу не ховалася, а відійшла лише на півдороги. Ведмідь зачув запах поживи, вибрався з барлогу, рикнув так, що зорі ледь не попадали з неба. Зробив коло, ретельно винюхав повітря і нарешті проковтнув харчі та забрався назад у барліг. Так тривало багато ночей, аж доки однієї темно-синьої ночі жінка посміливішала і залишилася чекати ще ближче до барлогу. Вона виклала миску з їжею при вході в барліг і стала поруч. Коли ведмідь занюхав поживу і вбрався, вибрався назовні, то побачив не лише звичну миску, а й пару маленьких людських ніг. Він почав крутити головою і рикнув так, що кістки затремтіли в тілі.
Вона вся дрижала, але не відходила. Ведмідь звівся на задні лапи, прицмокнув і гаркнув так, що жінка побачила його коричнево-червоне піднебіння. Але втікати не стала. Ведмідь заводився все дужче та простягнув лапи, щоб схопити її. Десять пазурів зависли довгими ножами над її головою. Жінка тремтіла, наче листок на повітрі, на вітру, але не зрушила з місця. «Любий ведмедику, прошу тебе», – заговорила вона. «Благаю, ведмедику, я здолала такий довгий шлях, бо шукаю ліків для свого чоловіка». Ведмідь опустив передні лапи на землю, зачерпнувши снігу, і витріщився на перелякане жіноче обличчя. На якусь мить їй здалося, що в старих-престарих ведмежих очах видно гірські хребти, долини, ріки й села. Жінка відчула прилив глибокого миротворення та перестала тремтіти. «Прошу тебе, любий ведмедику, я годувала тебе багато ночей. Чи можна мені взяти одну шерстинку з півмісяця на твоїй шиї?» Ведмідь на мить задумався. Жінка могла б стати легкою поживою, та йому раптом стало її шкода. «Це правда, – сказав місячний ведмідь, – ти була до мене доброю. Можеш узяти одну шерстинку, але хутко, і одразу йди звідси, повертайся додому». Він підняв величезну морду і на шиї зблиснув білий півмісяць. Жінка побачила, як б'ється ведмеже серце. Вона поклала одну руку йому на шию, а іншою взялась за блискучу білу волосину і швидко висмикнула її. Ведмідь подався назад, рикнув, наче поранений, і злобно загарчав. «Дякую, місячний ведмедику, дякую щиро». Жінка ніяк не могла накланятися йому. Ведмідь гаркнув і вайлувато подався вперед. Він ричав на неї словами, яких вона не розуміла, але все життя знала. Вона обернулась і бігцем ринулась з гори. Побігла під деревами з листками у формі зірочок і вздовж усього шляху повторювала. Повторювала котрісь слова, щоб подякувати горам за те, що дозволили їй вибратися на них. Одяг її перетворився на лахміття, волосся розкуйовдилось, обличчя вкрив бруд, та вона збігла кам'яними сходами, що вели в село, курною дорогою на інший бік села і прямісінько в халупу, де стара знахарка сиділа біля вогню. «Дивися, дивися, я принесла, я знайшла і висмикнула в місячного ведмедя шерстинку», – закричала жінка.
Чудово, сказала стара і усміхнулася. Вона пильно вгледілася в молодицю, взяла в неї білосніжну волосину та обернула її до світла. Зважила в долоні, зміряла пальцем і вигукнула: «Таки так, це справжня волосина місячного ведмедя». І раптом розвернулася і укинула шерстину у глиб вогнища, де ту зі тріском проковтнула яскраво помаранчеве полум'я. «Ні», – закричала молода дружина, – «що ти наробила?» «Заспокойся, усе гаразд», – відповіла знахарка. «Пригадуєш кожен крок, який ти зробила, щоб вийти на вершину. А що бачила, що чула, що відчувала?» «Так», – сказала жінка, – «пам'ятаю дуже добре». Стара знахарка ніжно всміхнулась і сказала: «А тепер, дитино моя, іди з цим новим знанням додому і вчини так само зі своїм чоловіком». Центральний мотив цієї казки – це пошук магічного предмета, який часто трапляється в казках по всьому світу. І у деяких сюжетах шукає жінка, в інших чоловік. І чарівним предметом може бути вія, волосинка з носа, зуб, перстень, пір'їнка чи ще якийсь фізичний елемент. Варіації, де предмет має тваринне походження, поширені в Німеччині, Уралі, в Кореї. У Китаї це часто буває щось від тигра. В одній із казок також зустрічалося про волосинку на підборідді самої Баби Яги. Сюжет про місячного ведмедя належить до категорії казок, яких можна назвати казками-шпаринками. Такі казки дають змогу заглянути всередину своїх цілющих структур і глибших сенсів, а не просто послухати оболонку. Оболонка цієї казки показує нам, що терпіння допомагає долати злобу, але є й потужніший посил про те, як діяти жінці, людині, щоб відновити порядок у своїй душі та зцілити себе від злості. І, як правило, казки-щілинки вони промовляють натяками, а не прямим текстом. Внутрішня структура цієї казки, вона виявляє цілу модель, як дати собі раду зі злобою і зцілитися від неї. Звернутися до мудрої та спокійної, цілющої сили, тобто піти до знахарки, прийти і прийняти виклик.
А зайти на душевну територію, куди раніше не ходив чи не ходила. Це про видертися на вершину гори. Розпізнати ілюзії, пере-, перелізти через всі каміння, пробігти під усіма деревами, заспокоїти свої старі і нав'язливі думки та почуття, зустрітися з неспокійними духами, які не мають родичів, щоб їх упокоїли, і звернутися до великої співчутливої самості, тобто терпляче годувати ведмедя і отримати доброту у відповідь, зрозуміти грізний аспект співчутливої душі, визнати, що ведмідь – співчутлива самість, неприручений. Ця казка показує, як важливо принести ці психологічні знання в реальне життя, зійти з гори і повернутися в село, зрозуміти, що зцілення – це процес пошуку та практики, а не простого рішення знищити шерстину. Суть казки звучить так. Постався так само до своєї люті, і усе буде добре. Це звучить нам як порада від знахарки піти додому і використовувати здобуті принципи. Ця казка належить до групи сказань, які починаються з того, що м- звертається автор до зраненої частини в нас. І якщо розглядати казку так, ніби всі її компоненти є частиною однієї душі, то побачимо, що в ній є дуже розлючений і розтерзаний аспект, якого символізує образ чоловіка, що повернувся додому з війни. Та люблячий дух душі, дружина, бере на себе завдання знайти лік від цієї люті, щоб знову жити з коханим у любові та мирі. І це завдання має цінність для всіх жінок, оскільки зцілює гнів і дає нам змогу знайти шлях до прощення. Терпіння чудово підходить і для свіжої, і для задавленої люті, і що пошук ліку від неї є достойним заняттям. І хоча всі ми по-різному знаходимо зцілення і просвітлення, у цьому сказанні є кілька цікавих ідей про сам процес. А яких? Спробуй досліди. Обіймаю.